Скільки виходить сантиметрів наше вушко? Вушко у мене виходить приблизно 28 сантиметрів. Ось. По суті, такої ж довжини, як і зайчик. У мене 28 сантиметрів. Тому давайте почнемо в'язати ось такі вушка для ваших зайчиків. Вони підійдуть для будь-якої схеми зайчика. І так, починаємо. У мене гачок 4,5 мм. Я завжди ним в'яжу всі іграшки. І починаємо в'язати дві повітряні петлі. Робимо одну, другу. Потім в першу ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Я цю ниточку стараюся в'язати, щоб вона у нас не стирчала, тому що потім, коли дитина іграшкою грається, вона може вискочити через оцю першу петлю нашу, от, і потім буде тут така стирчати ниточка. Тобто, щоб нам цього не було, щоб ми зробили якісно, ми її вв'яжемо, і тоді вона не вискочить в процесі експлуатації. Ставлю маркер, звичайна ниточка контрастного кольору, у мене це білий. І далі ми будемо в'язати напівстовпчиками витягнутими, я так їх називаю. Тобто ми трішечки витягуємо петлю нашу, робимо накид і в стовпчик пров'язуємо, робимо натяжку таку і пров'язуємо напівстовпчик. Так само в той самий стовпчик. От так. Ми робимо 6 прибавок. Далі робимо накид вже в слідуючу, пров'язуємо 1, 2. Далі. Третій накид, да? 1, 2. Четвертий накид. Ой, накид, прибавка. 1, 2. П'ята прибавка. 1, 2. І шоста прибавка. 1, 2. По закінченню у нас повинно вийти 12 стовпчиків. Далі, третій ряд ми в'яжемо один напівстовпчик і прибавка. В'яжемо один напівстовпчик і прибавка. Ще раз один напівстовпчик і прибавка. І так до кінця нашого ряду 1 і прибавка. От, по закінченню третього ряду у нас повинно вийти 18 стовпчиків. Далі четвертий ряд ми в'яжемо 2 стовпчики і прибавка. В'яжемо 1, 2 і прибавка. Потім 1, 2, прибавка. 1, 2, прибавка. І так ми в'яжемо до кінця нашого ряду. 2 стовпчики і прибавка. Так, далі у нас 1, 2, 3, 4, п'ятий ряд в'яжемо. 3 стовпчики і прибавка. 1, 2, 3 і прибавка. 1, 2, 3, прибавка. 1, 1, 2, 3 і прибавка. І так ми в'яжемо до кінця нашого ряду. Так, ось ми зв'язали наших 1, 2, 3, 4, 5 рядів. Далі ми в'яжемо 4 ряди без змін по 30 стовпчиків. Так само в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 і 30. Один ряд я пров'язала з вами і ще 3 пров'язуємо самостійно. І зустрічаємось.
Ось ми пров'язали з вами самостійно 3 ряди. Далі ми в'яжемо 10 ряд, робимо 4 стовпчики і убавка. В'яжемо 1, 2, 3, 4, убавка. Далі 1, 2, 3, 4, убавка. 1, 2, 3, 4, убавка. І так ми в'яжемо до кінця нашого ряду. По закінченню ряду у нас виходить 25 стовпчиків. Далі ми 11 і 12 ряд пров'язуємо без змін. Давайте один пров'яжемо з вами. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 і
Все, один ряд ми з вами пров'язали, і наступний ряд, 12, ви пров'язуєте самостійно. Пров'язали ряд, далі в'яжемо з вами 13 ряд, в'яжемо 3 стовпчики і убавка. В'яжемо 1, 2, 3, убавка. Далі 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. Так до кінця нашого ряду. По закінченню 13 ряду у нас виходить 20 стовпчиків. Далі ми в'яжемо 14 і 15 без змін, 20 стовпчиків. Пров'язуємо 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20.
Так, і 15 ряд пров'язуємо самостійно і зустрічаємось з вами тут. Далі в'яжемо з вами 2 стовпчики і убавка. Це у нас 16 ряд. 1, 2, убавка. 1, 2, убавка. 1, 2, убавка.
1, 2, убавка, 1, 2, убавка. Далі пров'язуємо один ряд без змін. Це у нас який у нас іде 17 ряд. В'яжемо 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15.
Далі пров'язуємо 18 ряд. В'яжемо один стовпчик, напівстовпчик, да? І убавка. Трошки на вісу не так уже легко. Так, стовпчик і убавка. Стовпчик, убавка, стовпчик, убавка, стовпчик і убавка. І 19 ряд ми пров'язуємо без змін. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
І дивіться, далі пров'язуємо просто стовпчик без накиду 1, складаємо навпіл і пров'язуємо стовпчиками без накиду за дві сторони. Пров'язуємо 1, з'єднуємо дві сторони, 2, 3, 4 і ось в останню 5. Фіксуємо ще один стовпчик і затягуємо його. Ниточку залишаємо для пришивання. І все. Наше вухо з вами готове. Давайте поміряємо, скільки воно вийшло.
Воно у нас вийшло 28, так як я казала, за 28 см. Довжина вушка по такій схемі, звісно, залежить від вашої щільності в'язання, тому у вас може бути інший розмір.